Єдиний в західному регіоні в Івано-Франківську відкрили центр інтервенційної допомоги. Кілька років тому його розвивали у Харкові. Та через повномасштабне вторгнення Росії центр довелося релокувати у спокійніший регіон. Інтервенційна допомога, каже засновник медзакладу Святослав Балака, поки новий в Україні, але дуже динамічний метод лікування онкології. Хоча у світі такий спосіб лікування є одним з основних. Після таких операцій пацієнта можуть виписати додому протягом декількох годин після втручання або на наступну добу.
Інтервенційна онкологія – це хірургічне лікування, це не шарлатанство якесь, це хірургічне лікування, та ж сама хірургія, але без операцій. Коли ми можемо за допомогою а, маленьких інструментів, я показував там, наприклад, спеціальних голок, спеціальних електродів, спеціальних катетерів, дренажів, зайти безпосередньо стентів а, в пухлину, знищити її, покращити якість життя хворого, надати допомогу, а, наприклад, діагностувати, зробити морфологічну діагностику.
Як у рідному Харкові, так і в Івано-Франківську команда Центру інтервенційної онкології допомагає тим, хто не має коштів на дороговартісне лікування раку. В обласному онкодиспансері медики на власному обладнанні проводять операції хворим.
Ми відчували відповідальність перед нашими пацієнтами, які є не тільки на Західній Україні, вони є, ну, були і за кордоном, а зараз по всій Україні. І ми знали, що ми повинні надавати цю допомогу, бо центр інтервенційної онкології, він є єдиний на Україні і в Східній Європі.
Окрім лікування пухлин, медики займаються також просвітницькою діяльністю, навчають лікарів та інтернів, підвищують кваліфікацію медпрацівників з усієї України. Це, каже міський голова, стимулює конкуренцію задля якіснішої допомоги пацієнтам.
Онкологія – це одне з тих захворюваностей, яка призводить до смертності найбільшої. Після серцевих фактично хвороб онкологія на другому місці по смертності в місті і в області. Тому дуже важливо саме в цій сфері, щоб були інновації, але з іншого боку, щоб вони давали допомогу і люди виліковувалися.
Наразі в Івано-Франківську вже працюють сімдесят три релокованих підприємства, частина з яких саме медичні заклади на чолі із відомими лікарями з територій, де ведуться активні бойові дії. Люся Грибик, Віталій Магладій, телеканал чотириста два.